Це Лідія. Вона вирішила почитати новини в інтернеті. Перед тим, як це зробити, Лідії варто згадати, що інтернет – це величезний простір, у якому не завжди можливо притягнути до відповідальності за неправдиву чи неперевірену інформацію. Ця ситуація вже змінюється, та все ж поки неможливо контролювати увесь потік інформації в інтернеті. Втім, Лідія знає прості правила розпізнавання неправдивих новин, фейків, і зможе їх викрити. Отож вона відкриває свою сторінку у соціальних мережах і читає «Шок, сенсація, ви не повірите». Але Лідія знає, що надавати емоційного забарвлення події не робота журналіста. Він повинен тільки розповісти про подію. А емоційну оцінку дасть вона сама. Або не дасть. Лідія не клікає на такі новини ще й тому, що знає, їхній зміст часто не відповідає емоційному заголовку. Усе, що потрібно авторам заради заробітку, аби читач перейшов за посиланням. Такі заголовки називають клікбейтами, та Лідія не впіймалась на цей емоційний гачок. А тому вирішила гортати стрічку новин далі і побачила новину про пандемію коронавірусу. Автор новини говорив про офіційну заяву Міністерства охорони здоров'я і додав посилання. Лідія не полінувалась і перейшла за посиланням на сайт міністерства та самостійно перечитала заяву. Тепер вона точно знає, що прочитала правдиву новину, а інтерпретація автора статті не спотворила фактів. Лідія знає, що у будь-яких незрозумілих ситуаціях варто шукати першоджерело. А фраза «надійні джерела повідомляють» – такий собі аргумент. Так тримати, Лідія. Лідія вирішує відпочити від політики і переходить до спортивних новин. А там пишуть про те, що наша футбольна команда перемагає Реал Мадрид. Неймовірно. Але виявляється, що це лише прогноз невідомого спортивного експерта. Лідія знає, що оцінка чи припущення не дорівнює фактові, але саме так часом формують заголовки новин. Тож радіти за команду ще рано. І якщо з футболом ми не тішимо себе ілюзіями, то з політичними та економічними прогнозами усе складніше. До речі, Лідія завжди перевіряє компетентність експертів. З наявністю інтернету вона витрачає на це всього кілька хвилин. На що ще Лідія звертає увагу у своїй стрічці новин? На нав'язування стереотипів, адже це неетичний метод пропаганди. На однобоке висвітлення новин тільки з одного боку барикад. Адже за правилами журналістської етики, якщо ми говоримо про когось, то маємо дати цій людині можливість висловитись. На політично заангажовані медіа та на теорії змови у стилі масони домовились з іншопланетянами. До речі, Лідія завжди перевіряє дату публікації. Будьте як Лідія, читайте новини з розумом та іронією.